Усім відомо, що Milka – найніжніший шоколад. У 2014 році Milka випустила міні-батончик Milka Міні. Щоб підтримати новинку, ми пригадали правило ніжності номер 1. Чим менший об'єкт, тим більше ніжності він викликає. Гарненькі маленькі курчата, цуценята, кошенята, поросята, зайченята і, звісно, маленькі телята. І малесенькі сітілайти. Тож у самому серці міста ми встановили найменший сітілайт із ліловим телям. Якраз поруч зі звичним сітілайтом із ліловою корівкою. Маленька Milka викликала багато ніжності. Завдяки правилу ніжності номер 1 малесенький сітілайт отримав безліч відгуків у соціальних медіа та інтернет-пресі. І, звісно, багатько посмішок.